Варто тобі це все слухати, хай свої думки замкнуть на замок. Ей, вона ніби моя пісня, вона ніби ехо. Я звичайний хлопчик з України, нібито так само я проходив все це шепету.
Ну досить маячні, ти почни робити хоч щось. Відірви свій зад і почни робити хоч щось. То Варшава чи Чернігів, мені все одно буде. І закритими очима можна дати голову де.
Що ти робив кальян? Ти розбив наш останній кальян.
Ми підемо на двір і покуримо, та спокійно за 5 хвилин будемо. Залітаю на паті, немов я Монатік, голову кружить. Пісня ллється сиропом, зроби трохи гучніше, друже. Я знаю, що все буде далі, але в любов не ударили станцію. І вітам від тебе учора, завтра ми прийдемо вранці.
Шумиш, і ти вже виходиш на біс. Ти поїв, ти попив, молись. Лягай по чуть-чуть на кровати, всяко буде сильно. Скільки людей, скільки вже болю, стільки думок. Тільки не варто тобі це все слухати, хай свої думки замкнуть на замок.